Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. О дванадцятій ночі виключ... вимкнули електроенергію, стільки включили. Боявся, що не зможу записати п'ять хвилин, не зможу з вами поспілкуватися, але постараюся встигнути. Постараюсь по, по Криму. Давайте по Криму. Нічка видалась, ну, такою гучною-гучною. Наші почали активно працювати по Криму ще з е, пізнього вечора. Да? Прильоти аеродром Бельбек, добивали все, що там є, все, що там двигається, все, що там, все, що там існує, добивали те, що не двигається, піднімали його, розшевелювали, роздвигували і добивали знову. Да? Е, також досталося аеропорту Гвардійське і Севастополю. По Севастополю також били. Ну, давайте так, після восьмої години, вже коли вийдуть п'ять хвилин, ми узнаємо офіційні дані. А поки є е, повідомлення такі з агента ЕТЕШ. Агенти ЕТЕШ – це партизанський рух, начебто, але вони щось дають, вони, да, іноді у них дійсно точні, да, навіть не іноді, більшість точна інформація. Так от ЕТЕШ пише, що на Бельбеку наші попали в склад військового, військових ракет. Да, оці ракети, які цепляються до Су двадцять сім, Су тридцять, Міг тридцять один, ті, те, ті, що вони е, кошмарять наше, наш, наш народ, наш людей. Да? Ну, це військова часть вісімдесят сто вісімдесят дев'ять Російської Федерації. Ну і детонувала все всю ніч. Класно. Вони там навіть виставили спутникове фото з Бельбеку. Капітально, капітально все там. Ну, я дуже довольний. Будемо чекати офіційних повідомлень. Таких офіційних повідомлень, як дала Організація ООН. Ми глибоко озабочені тяжким положенням цивільного населення в Україні, особливо в Харківській області. Все, піпець, далі я нічого не буду. От просто нічого не буду. Далі я нічого не буду. Далі я буду говорити про президента, про легітимність, а ви підпишіться поки що на канал, хто не підписався, хто забув підписатися. Зробіть все, що, все, що потрібно. Дзвоничок, да? Вподобаєчка, це для каналу потрібно. Розповсюдження, коментар. Ну, це ж не тяжко. Ну, це, це дійсно не тяжко. А нас стає більше, і ми більше допомагаємо. Я, кстати, розповсю... розповсюдив вчорашню передачу, я вже казав, заходьте, дивіться, сьогодні ввечері тут ще роз, роз, ну, роз, розташую. Так що дивіться, вчора ми передавали зразу в дві бригади. Так от про легітимність. Хто б там що не казав, хто б пузирі не дув, хто б зі штанів не випригав, що б там не було. Дивіться, КМІС провів опитування про довіру чи недовіру чи які, якимось, якимсь політикам. І ось давайте так, ми не можемо <laughs> запідозрити КМІС в лояльності до президент, діючого президента, більше до колишнього президента. Але ось що виходить?
На першому місці Валерій Залужний. вісімдесят два відсотки. Це питання цілком довіряю, скоріше довіряю, там, і скоріше не довіряю, зовсім не довіряю. Я не буду писати про зовсім не довіряю, там шість відсотків, скоріше не довіряю, п'ять відсотків. Будемо говорити про довіру. вісімдесят два відсотки Валерій Залужний, сімдесят два відсотки Володимир Зеленський, Кирило Буданов п'ятдесят чотири відсотки, Притула Сергій п'ятдесят три відсотки, Кличко Віталій тридцять вісім відсотків, оце блін, Разумков двадцять відсотків, Бутусов двадцять відсотків, Гончаренко Олексій вісімнадцять відсотків, Гройсман сімнадцять відсотків, Порошенко Петро сімнадцять відсотків, Арестович Олексій одинадцять відсотків, Тимошенко Юлія вісім відсотків і Богдан Андрій три відсотки. Друзі, ну я не знаю, тасували, не тасували, давайте просто, що бачу я, от як сприймаю я, хто може балотуватися на наступних виборах, щоб я спокійно себе відчував і розумів, що да, мені тут жити, да, все, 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 це моя країна. Це Залужний, Зеленський, Буданов, Притула. Ну, все. От якщо ці люди будуть балотуватися, от четверо, я спокійно це сприйму. Я не розумію, Кличко, хто його підтримує, хто йому довіряє. Це що, Разумков? Бутусов, ну, не знаю, можливо, хтось вірить. Ладно. Гончаренко, Гройсман, Порошенко, Арестович, Тимошенко, Богдан. У-у-у-у-у-у. Це як ООН. Ми ругаємо ООН, ми ругаємо Червоний Хрест, а що ми робимо? Ми що робимо? Самі що робимо? До чого ми дійшли? І до чого ми доходимо, якщо підтримуємо таких політиків? Ось тут я живу чотири, які можуть, можуть балотуватися, і я можу сподіватися, що будуть якісь зміни, а ми не підемо назад в Росію. Чотири із всіх цих. Е, тепер про легітимність. Да? Стефанчук вийшов, там багато запитань, і він каже, хто сумнівається в легітимності президента, йдіть, друзі, в Конституційний суд. От просто йдіть в Конституційний суд, подавайте, судіться, ви все можете, ви депутати, ви міністри, ви всі е, подаваємо в Конституційний суд. У нас, каже, у керівництва держави і у е, нинішньої влади, і да й у більшості людей. Консенсус тут у людей, отут більшість людей признає. Нема жодних сумнівів, що президент України Володимир Зеленський є легітимним, поки не закінчиться війна. У кого нема, йдіть, будь ласка. Підставою, він каже, це Конституція України, де чітко написано, що повноваження президента завершуються в той день, коли вступає в повноваження наступний президент. Ось до інаугурації Був Порошенко, але потім його всі люди там сиділи, ну це інше. Але поки нема нового президента, діє, діючий є той, що обраний раніше. Це одне. І ще закон про правовий статус, про правовий режим держави говорить, що під час воєнного стану вибори проводитися не можуть. Все. Ну як ще пояснити? Як, ну, ну, ну не треба, це на російський наратив. Російська. Росія крутить, крутить. Блін, та триста років живемо під Росією, триста років мізки. Ну перероблюйтесь трохи, ну перероблюйтесь. От той, хто каже, що нелегітимний, це росіянин. Той, хто каже, це росіянин. Той, хто каже, це росіянин, друзі. А ми будемо робити свою справу. Я хочу подякувати тим, хто донатить. Це Савєлєвої Любові, Куяніченка Ірина на канал. Дякую вам особисто, дякую, Ірина. Ніколайчук Олександру і хтось учора о двадцять другій двадцять сім на Монобанк задонатили. Всім, всім велика подяка. Подяка за ваші посилочки, подяка за підтримку каналу. А вона є, я відчуваю це. Дякую вам, друзі. Дякую, до вечора. Ввечері я розташую все, що треба, і ввечері ми поговоримо. Дай Бог, щоб було світло. Виключали, виключали. Україна переможе.